Для нього Рівне стало другою домівкою. Ті п'ять років, протягом яких білорус Олександр Олійник навчався у рівненському воднику, змінили його життя. Тут він зустрів свою майбутню дружину, тут відкрив у собі талант хорового співака і згодом розпочав виступати у народному ансамблі. А головне, здобув освіту механіка, яка дозволила йому стати головним інженером білоруського промислового гіганта. Хоча потрапив до Рівного на навчання пан Олександр зовсім випадково.
Мы ехали в гости, в гости к родным, к родным моего отца. Вот, приезжали на автомобиле, ехали через этот чудесный город Ровно. Вот, и как раз вот напротив вот этого главного корпуса, значит, и был набор, была информация по этому вузу, мы остановились, значит, и я, в общем, мне понравилось.
Розповідає, щоразу приїжджаючи до Рівного, гуляв навколо корпусів і сподівався побачити знайомі обличчя однокурсників. І ось його мрія здійснилася. Вони не бачили один одного тридцять років. Випускники механічного факультету Національного університету водного господарства і природокористування тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року знову зустрілися у стінах рідного вузу. Незважаючи на такий тривалий проміжок часу, кажуть, у навчальному закладі зібралася більша частина випуску.
Механічний факультет, який сьогодні випускники у нас на зустрічі, на той час він був другий за розмірами в університеті. Зареєструвало сто двадцять вісім, а їх, а їх всіх було тоді випуску, наскільки ми сказали, сто шістдесят вісім. Десь приблизно шістдесят відсотків від тої кількості, яка випуск був того часу.
Нині вже батьки і дідусі, вік яких перевалив за п'ятий десяток, палко вітаються, розповідають про життєві досягнення і згадують студентські часи.
Лекції починалися, ну, рано для нас, коли приходиш десь там з е, побачення, приходиш під ранок. Ну і знаєте, коли читає лекцію професор і розповідає там високі, будемо говорити, матерії, тут пробивається такий суцільний, здоровий, здорове хропіння.
Колишні студенти згадують, у ті роки завдяки конкурсу дев'ять осіб на одне місце на факультеті навчалися лише найкращі. Нардеп Сергій Кошин пишається, що його група була найсильнішою з шести на потоці, і усі одногрупники отримували стипендію.
Сьогодні, незалежно від того, який хто має посаду, який має статус свій в цьому суспільстві, ми сьогодні стали студентами. І дійсно, сьогодні радість усіх. Ми побачили своїх друзів, колег, студентів своїх, спомнили сьогодні, як ми працювали в колгоспі, як навчалися, як
Перегляд тогочасних світлин у одних викликав усмішку, у інших на обличчі читався сум за минулим. Недарма кажуть, студентські роки найкращі. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».